От, наприклад, бачите, це два. Коли воно в блоці, дивіться, от коли нема блоку, то йде от що, бачите? А якщо йде блок, то воно отак разом повертається. І тоді я ставлю на нього отак палець і починаю його туди отак от мобілізувати. От. Це називається пряма мобілізація. Дуже-дуже обережно, дуже-дуже ніжно. Це робиться без зайвого фанатизму. От. Все, повернулося, бачите, він повернувся разом з головою. І по чуть-чуть, потихеньку його мобілізуємо прямо. Обережно. От. Раз. Коли йде сидяча техніка, я блокую. От воно йде туди. А я його не пускаю. І тоді голову повертаю, а він блокується. Да? Тобто отака техніка. Так само, коли лежачи, то ми робимо тракцію, чуть-чуть ротуємо, все йде в ротацію. І потім в кінці в тракції мобілізується він.